Яке суне на них з горів і з луків, нехай дозорний спить, а вчасно помітять. Допоможи зятєві нашому. Він там один, з чотирма дітьми. Вони ж безвинні, вони нічого не розуміють. Меншенькому ще й року немає, а старшенькому вже 7. Господи! Почуй молитву нашу, тільки ти, тільки ти можеш нам допомогти, ми безсилі, у нас немає зброї, ми в руці твоїй, Господи, з нашою худобою і нашим подвір'ям, як і в руці твоїй, Господи, місто, за мурами якого стоїть військо. Згадай про дітей найменшеньких, і про дідів безпорадних, і про всяку живу душу.
І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, і визволи від лукавого, бо Твоє царство є, і сила, і слава, і воля на віки вічні. Амінь. Що вона робить? Стягни її мерщій!
Та вона з глузду з'їхала.
Вона погубить нас!
Злізь, каліко нещасна!
Невже ти нас не пожалієш? Невже в тебе нема серця?
Я закидаю тебе камінням!
Вони ж б'ють нас! Я тобі казала, не пускай цих волоцюг на подвір'я, яке їм діло, якщо заберуть останню худобу!
Я вас повбиваю!
Пане командире, ми не винні! Вона сама залізла на дах! Вона приблуда!
Де драбина?
На горі!
Я зараз її пристрелю!
Постріл може пошуку в місті! Послухай, давай домовимося добром! Спускайся вниз! Підеш з нами у місто, покажеш там свою матір, і ми її не займемо.
Слухай, якщо я дам тобі слово честі, я офіцер, моє слово.